До вас іде туз пентаклів, це подарунок долі. Ставте як мінімум плюс для того, щоб цей подарунок долі прийшов. Так. Аркан Колісниця, ваша доля, вона йде вперед. Тобто хтось з вас переїжджає кудись, в якесь інше місце. Хтось починає новий етап в житті, у кожного своє. В будь-якому разі, кажуть карти, дев'ятка пентаклів. Ви, по-перше, хтось з вас буде мати великий статок. Тому що дев'ятка пентаклів говорить про те, що ви жінка, у якої будуть гроші, якщо поки що у вас немає. Обов'язково буде амулет на фінанси вам в поміч. Або якщо у вас є гроші, то буде ще більше грошей, бо туз пентаклів.